Чому чоловіки відчувають провину?
Нас з самого дитинства виховували в позиції того, що такої певної маскулінності чоловічої, що чоловік має бути мужній, що чоловік, перш за все, це воїн. І тому для чоловіків, які не знаходяться зараз на війні, які не воюють, це доволі проблематично, тому що це викликає внутрішній конфлікт. Для когось він є усвідомлений, для когось він є підсвідомий, що начебто я не відповідаю цим очікуванням, не відповідаю такому стандарту, якому я маю відповідати як чоловік. І чому я не дарма сказав, що може бути підсвідомо, може бути свідомо. І якщо це ще й відбувається підсвідомо, і людина не розуміє цього, то всередині починаються доволі такі деструктивні процеси, які дуже часто призводять до виникнення агресії, і людина може спрямовувати цю агресію як на самого себе, так і на людей поруч. Тому найбільший момент – це стереотипи, це стигма і невміння людини прийняти себе такою, як вона є.
Чому суспільство само формує в чоловіків цю провину?
Суспільство, воно взагалі переслідує свою мету, і ми можемо, звичайно, суспільство трошки ідеалізувати, але по факту суспільство цікавить якась своя задача, особливо в часи глобалізації одна окрема людина не дуже суспільство цікавить. У суспільства є зараз мета, і метою нашого суспільства зараз є отримати перемогу здобути перемогу в цій війні, вистояти. І тому, зрозуміло, суспільство буде ставитися доволі критично до таких ситуацій. Ми можемо це почути від інших людей, ну, коли по відношенню до чоловіків таке, знаєте, певне упереджене ставлення за те, що чоловік не знаходиться на війні, за те, що, наприклад, чоловік уникає мобілізації. І тут може бути декілька причин. Тому що, як я вже сказав, що у нас є внутрішні наші конфлікти і є, наприклад, конфлікт провини. І він полягає в тому, що коли людина займає крайню активну позицію в цьому конфлікті, то вона шукає провину у всьому і у всіх, хто її оточує. Погані лікарі, погані політики, погані касири, погані чоловіки, що вони не воюють. Ну, тобто всіх ми звинувачуємо. З іншого боку, людина, яка обирає пасивну позицію крайню, так, то вона навпаки шукає провину в собі, що я винен в тому, що відбувається. І тому суспільство доволі критично і категорично ставиться до цих чоловіків і просто всіх об'єднує, не розбираючись, у кого яка ситуація, у кого які причини того, що він, наприклад, перебуває в війську чи не перебуває. Взагалі не розглядається момент того, що незалежно від того, який це чоловік, це просто страх за своє життя. Але це не дуже цікавить інших. От вони виключно з позиції маєш, маєш, маєш. І тим паче, якщо ми будемо відвертими і навіть розмовляючи з військовими, то і працюючи з військовими, то справжні військові, тобто ті, хто знаходяться у війську, то вони кажуть, що не потрібно заганяти всіх тих, хто боїться, бо від них жодної користі не буде. Вони будуть тільки певним таким вантажем, який потрібно за собою тягати і на якого не можна покластися. А найбільше кричать з звинуваченнями зазвичай ті, хто просто найбільше цього боїться. Хто боїться, що це торкнеться його так чи інакше, хто боїться за своє життя. Тому такий внутрішній страх, він виливається, як я вже казав, в агресію. І коли у нас є така внутрішня агресія, ми завжди шукаємо того, хто є найменш захищений і на кого це найпростіше зробити. Тому окей, добре, хай це будуть чоловіки, тому що всі ж про це зараз говорять.
Як не реагувати на звинувачення, що чоловік не служить?
Ну, по-перше, чоловік має спочатку виключно з собою наодинці відповісти щиро і відверто на ці запитання для себе, перш ніж відповідати це для інших. Не по-перше, визнати свій страх, тому що зазвичай це, як я вже сказав, в основі лежить страх, тому що ніхто не хоче помирати, так? Ну, жодна людина, яка є психічно здоровою, не буде бажати своєї власної там смерті або наражати своє життя на небезпеку. Тому це потрібно визнати те, що, і знову ж таки, ми повертаємося до цієї стигми, що так, я чоловік, але не дивлячись на це, я боюся. Я боюся за своє життя. Хтось може боятися за свою родину, розуміючи, що, наприклад, втрата чоловіка або те, що чоловік піде до війська, ну, поставить родину перед певним викликом і фінансовим, зокрема, так, коли, наприклад, основний заробіток йде з боку чоловіка. Це десь визнати моменти в тому, що хтось, можливо, не розуміє, чому він має це робити. Так? Ну, тобто, чесно і відверто поговорити з собою, сісти перед дзеркалом і поспілкуватися з собою. А коли ми чуємо такі заклики від інших і такі звинувачення, так, то тут я завжди раджу те ж саме дзеркало, але уявити у себе в руках, умовно кажучи, що ви його тримаєте, і розумієте, що такий прояв агресії, звинувачень – це є певний маятник, який людина штовхає в ваш бік.
Якщо ви такою ж самою агресією, звинуваченнями будете відповідати, то ви просто ще сильніше будете штовхати цей маятник. І врешті-решт він, ну, скажімо так, зробить неприємно обом сторонам. Тому умовно потрібно цей маятник заспокоїти, тому ми можемо сказати, що це ваша думка, ви нею поділилися, у мене своє бачення, і не вступати в конфронтації, тому що, повірте, ті, хто звинувачують в цьому, навряд чи вони готові вас почути. Їх завдання просто вас звинувачити, викликати у вас негативну емоцію і за рахунок цього поживитися і все. Тому щось пояснювати людині, у якої зараз вушка закриті, як на мене, це марнування часу.
А якщо тиск йде від самих військових?
Військові, знову ж таки, працюючи психологом і стикаючись із військовими, і з ветеранами, і ну, це зрозуміло, що я людина, яка на даний момент є цивільною. Так, у мене була військова служба строкова свого часу, але я жодного разу не чув звинувачення від військових або якихось там докорів про те, що я не воюю, розумієте? Тому від справжніх військових ви навряд чи це почуєте. А навіть коли ви почуєте, то ми знову ж таки можемо сказати: так, я розумію, але в мене є моє життя, і я дійсно боюся цього. Мабуть, я боюся більше, ніж ти. Ну тут, знаєте, складно порівняти страх, але знову ж таки, коли ми почуємо військових, вони кажуть, що найгірше в двох випадках, коли приходять люди, які говорять, що вони нічого не бояться, і коли приходять люди, які абсолютно всього бояться, коли ця людина буде сидіти тремтіти в той момент, коли потрібно позицію, наприклад, захищати, то яка користь від них? Тому військовий в цьому випадку, ну, ніколи не скаже, ну, дійсно, справжній військовий, він ніколи не скаже, що ось мені теж страшно, але я все ж таки пішов, розумієте? Це по-перше. По-друге, ті ж самі військові усвідомлюють про те, що ну, виконуються різні функції, і є чоловіки, які грають інші ролі, хтось фінансово країну підтримує, є ті ж самі лікарі, там, представники інших професій, які є важливими, і ми не можемо просто взяти і всіх чоловіків з цих професій позабирати. Тому в такому діалозі, навіть коли виникне звинувачення, якщо чоловікові є що сказати, що не просто мені було страшно, я закрився в хаті і не виходив там певну кількість років, поки війна тривала, так? А що я цей час щось робив. Тоді більше шансів до того, що ну, можна буде більш екологічно побудувати цей діалог. Бо зрозуміло, що залежить, ну, це категорія тих, хто не в війську, вона є доволі широкою і включає в себе велику кількість людей. Тому що є ж, ми маємо з вами не забувати, є ще категорія людей, які взагалі кажуть, це війна не про мене, і ведуть доволі такий веселий образ життя, так, позиціонуючи себе як «та мене це не торкається». Отут діалог доволі складно буде побудувати, тому що взагалі сама така поведінка демонстративна, так, що я просто отримую від життя задоволення, мені байдуже на війну, вона сама по собі є провокативною. Страх – це є наш захисний механізм, який нам дозволяє виживати. Якби ми, як Homo sapiens, так, якби ми не мали страху, то, напевно, нас би вже й не було. Тому що ми б просто не змогли себе захистити. Тому визнання страху – це є дуже важливий момент. І тут ми маємо розуміти, що ми не готувалися до повномасштабного вторгнення, і є дуже велика кількість людей, які про якусь психологічну роботу, роботу над собою, вони взагалі нічого не чули і ніколи не приділяли цьому увагу. Тому вони себе, можна сказати, не знають. Вони не знають своїх страхів, вони не знають своїх слабких сторін, вони не знають своїх сильних сторін, так? Тому вони можуть просто, є ті, хто заперечує свій страх, говорить, та я нічого в цьому житті не боюся. Тут знову ж таки і стигма, і те, що ми могли як чоловіки чути від наших татусів, які казали, ось ти чоловік, ти не маєш, ти маєш там нічого не боятися, наприклад, так? І ну, це зрозуміло, що впливає у когось прям в голові, може спливати ця розмова з батьком, коли там нічого не бійся, ти ж там чоловік. І зрозуміло, що це є певне заперечення. І дуже часто, чим сильніше ми це заперечуємо, тим сильніше це стає в нас. Ну, умовно кажучи, я це боюся, я це заперечую, і від цього мій страх стає ще потужнішим. І він від моменту з позиції «я нічого не боюся» до позиції «я сижу і тремчу» може бути дуже короткий шлях. Тому що, ну, це таке, знаєте, внутрішнє стримування, витіснення цього страху, воно ніколи нічим гарним не закінчується. Тому тут велике питання в тому полягає, наскільки, в якому стані людина зустріла це повномасштабне вторгнення, бо у кожної людини було своє життя. Хтось більш витриваліший, хтось більш пропрацьований в своїх питаннях, хтось менш. Тому і страх у всіх проявляється по-іншому. Але момент того, що в цьому і полягає сила, коли ми можемо визнати свої страхи і тому вжити якихось заходів для того, щоб ці страхи нами не керували, а для того, щоб вони нам давали якоїсь сили, наприклад, так? Тобто страх можна ж використати як дуже потужний інструмент. Ну, я вам наведу конкретний приклад. У мене у однієї з моїх знайомих в ситуації, коли її чоловік ну, мав, як всі чоловіки, страх певний перед військовою службою, і він його визнавав. Він що зробив? Він цей страх спрямував на військову підготовку, навіть коли ще не був мобілізований. А він пішов в результаті добровольцем, але він був вже підготовлений. Тобто він кожні вихідні їздив на полігон, вчився, як це стріляти. Ну, тобто для себе. І таким чином я боюся за своє життя, але я щось роблю для того, щоб його захистити, а не просто сиджу, боюся і тремчу. І зрозуміло, тоді страх стає такою рушійною силою, як це завжди було для людства. Ми сиділи колись в печерах, нам було страшно всіх істот, які бігають на вулиці, і ми задалися питанням, що, напевно, варто якусь зброю вигадати, щоб було не так страшно, щоб ми могли себе захистити і так далі, і тому подібне. Там, жити під відкритим небом – це романтика, але це є небезпечно, бо вночі тебе можуть з'їсти. Ну, то варто, напевне, якийсь будинок чи житло якесь побудувати, яке нас буде вночі захищати. Тому страх є доволі таким мотивуючим джерелом, і питання в тому, під яким кутом ви будете на нього дивитися.
Військовими народжуються чи стають?
Просто є люди, які, ну, у нас у всіх різний темперамент, різний характер, різні здібності. І, зрозуміло, є якісь моменти, які є більш дотичними до війни. Розумієте, наприклад, якщо людина розумілася на техніці, умовно кажучи, то її талант може бути більш дотичним до військової справи. Якщо ж людина, наприклад, співала в оперному театрі, то це є менш дотичним, але ми знаємо історію, так, про відомого українського співака, який, на жаль, загинув, так, і це йому не завадило стати військовим. Але це, знаєте, це, умовно кажучи, як говорити про автомобіль. У автомобіля є різні елементи, так? Ну, тобто є там колеса, є автомобіль і тому подібне. І начебто ми розуміємо, ми бачимо, що ось є вони колеса, ми їх бачимо, вони є потрібні, щоб автомобіль їхав, так? Але є інші елементи, які є менш помітними.
Але якщо ми їх з машини приберемо, вона все одно нікуди не поїде, розумієте? Тому і військова справа, і дотичність до війни – це не тільки про те, щоб бути на передовій зі зброєю, це дуже багато інших компонентів і складових, які ми можемо не бачити. Тому, коли ми це стигматизуємо і бачимо чоловіків, бо коли людина говорить, чому ти не в війську, скоріш за все, кожен в голові малює собі картинку, де ця людина в окопі сидить з автоматом. Хоча військова справа – це дуже такий, знаєте, широкий спектр, і там є дуже багато людей. Тому якби ця тема була більш розширена, і люди більше розуміли, про що це, було б і інше ставлення до цього.
Як цивільним чоловікам спілкуватися зі своїми друзями-військовими?
Ну, по-перше, тут ми маємо згадати про загальні правила спілкування з військовими, так? Тобто не розпитувати їх про, як це ми, чоловіки, полюбляємо робити, так? Не розпитувати про військові подвиги або взагалі про бойові дії, якщо військовий сам про це не скаже. Тобто, знаєте, не перетворювати це, як людина десь у відрядження з'їздила, і ми, ну як там, як з'їздив, як там що, розумієте? Тобто не допитувати з цим. Бути більш таким, знаєте, уважним до цієї людини, я б сказав, так? Тобто обережно піднімати якісь теми, і більше відслідковувати, ну, дивитися за реакцією цієї людини, так? Тому що найбільше, що потрібно, це підтримка і відчуття безпеки, так? От навіть в психологічній роботі, якщо коли ти працюєш з військовими, є там певні моменти. Ну, наприклад, там в більшості випадків вони не полюбляють сидіти спиною до дверей або до вікна, бо вони там відчувають загрозу. Оці всі моменти потрібно, ну, розуміти. І так само, знову ж таки, повторюся, не ініціювати розмови про якісь військові теми, поки військовий сам цього не скаже, так? І не намагатися, якщо ми говоримо, наприклад, про зустріч там зі своїми знайомими, так? Не намагатися його одразу, знаєте, втягнути у всі моменти цивільного життя, навіть ті, які були раніше, якщо це ваші друзі, до яких ви звикли. О, все, ти повернувся, давай, як ми раніше це робили, там кожну п'ятницю, кожну суботу, чим ми займалися. Ні, тут потрібно обережно, уважно. Якщо ж це просто незнайома людина, з якою ви зустрілися, так? В більшості випадків, чого вони хочуть, щоб їх вислухали і їх прийняли, щоб вони не відчували себе якимись, знаєте, як не з цього світу, якимись чужаками. Тому це причина того, що дуже багато військових, коли повертаються, потім прагнуть повернутися назад туди, до військових частин, на передову. Чому? Бо там вони розуміють, як себе поводити, а тут ні. Тут начебто абсолютно інший чужий світ, який вони не можуть розуміти. Тому більше слухати, більше бути уважними до них. І я думаю, що в цій ситуації, коли вони відчують цю певну безпеку в спілкуванні з вами, то буде і краще спілкування, і плюс, як на мене, це іноді не просто робити, але золоте правило – бути відвертими.
Як чоловікам впоратися з відчуттям провини?
Тут питання в вихованні йде, і тут робота над собою. Зараз є дуже багато фахівців. Можна звернутися до психолога, тому що іноді самому це доволі складно в собі пропрацювати. Бо, знову ж таки, коли нас виховували з позиції того, що от навіть подивіться на нашу освітню систему, в якій от моє там покоління вчилося, так? Ми мали бути відмінниками з усіх предметів, абсолютно різних. Хімія, фізика, фізкультура, мова, література, так? Тобто ми мали бути такі, знаєте, досконалі люди, які все розуміють, все знають, все можуть, так? І коли чоловік особливо, так, відчуває, що десь йому щось не вдалося, він одразу себе відчуває неповноцінним. І це, знову ж таки, інший внутрішній конфлікт, який призводить до того, що це конфлікт самооцінки, який в активній позиції призводить до того, що людина така переходить в крайню межу самовпевненості і такої нарцистичності, так, що та я взагалі найкращий, і ви там не розумієте просто і не бачите, який я неперевершений, так, що там, вибачте, така бусинка в армії не служить, так, бо я там супер-пупер. А з іншого боку, в крайній пасивній позиції, це буде людина, яка, та я взагалі нічого в житті не вартий, я взагалі не зрозуміло, навіщо я тут, так? І в чому вихід з конфлікту будь-якого знаходиться? Розуміння в тому, це розуміння того, верніше, що ми маємо бути гнучкими, рухаючись між цими крайніми позиціями. Тобто в певній сфері я маю мати сміливість, сили визнати того, що так, це не моя сфера, ну, верніше, не сфера моєї компетентності, це не тільки про військову справу, так? Це щось, чого я боюся, щось, чого я не знаю, щось, чим я не впорався. І це не робить мене якимось там жахливим, нічого не вартим і тому подібне. Я з цим не впорався, так, це моє слабке місце. І з іншої ситуації я розумію, що, не дивлячись на це, залишаються мої інші сторони, в яких я маю кращі результати, в яких я є, ну, більш там, я не знаю, професійним, так, більш вдалим, де я маю успіх. І тоді я розумію, що мені потрібно підсвічувати ті сторони, де я маю більше успіху, так, визнаючи при цьому, що мені може щось не вдаватися. У нас не має бути, як це, знаєте, чоловік, який вдома має і кран відремонтувати, і двері нові поставити, вікна, і гроші заробляти, і при цьому ще в нас зараз вимога дітей виховувати, та взагалі все має вміти. Ну, до жінок там, з жінками то своя історія, так, ми зараз про чоловіків говоримо. То розумієте, що так, от є це, на чому я не розуміюся, а цьому потрібно чоловікам вчитися. Тому що наші чоловіки дійсно не вміють визнавати того, що в чомусь вони не розуміються. Бо коли ви скажете, ось мені там жінка скаже, ось мені тут десь потрібна допомога, так, то чоловік, знаю, не знаю, але полізу це робити. Чим це закінчиться, невідомо. Так, але це через що? Через те, що ну, я не можу визнати того, що я чогось не вмію. А це потрібно визнавати не тільки чоловікам, і жінкам. Ми не можемо вміти всього. Як говорять люди і фізики, зокрема, навіть в фізиці немає ідеального, так, що тут варто говорити про людей. Тому так, ми визнаємо свої поразки, і в той самий момент ми розуміємо, що є наші сильні сторони, які ми можемо підсвітити, які ми можемо розвивати, і таким чином бути максимально корисними і бути визнаними і самостверджуватися в суспільстві за рахунок того, що я вмію, а не за рахунок того, що я не вмію, тоді в мене щось дуже дивне виходить.